Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї, і я його ведучий Юра Гнатюк, український IT-підприємець. Сьогодні хочу поговорити з вами про ідеї такої людини, як Навал Равікант. Він народився в Індії, але в 9 років переїхав з мамою та братом до Нью-Йорку, США, де жив, вчився, читав багато книг і де, за його словами, відбувся в його житті game changer. Що це за подія? Це подія, щоб ви могли подумати, вступ до хорошої школи. Оскільки бренд цієї школи дав змогу йому згодом вступити та вчитися в коледжі Ліги Плюща, цим коледжем був Дартмутський коледж, а він же привів його в технологічний бізнес, в якому він почав працювати, засновувати стартапи, а згодом в них інвестувати. Напевно, найвідоміший його проект – це платформа для пошуку роботи та інвестицій AngelList, в якому він є, до речі, засновником, і його віральний твіттер-тред з назвою «Як стати багатим без везіння». Зараз він інвестував та будує нову соціальну мережу AirChat. Я користувався, це такий твіттер для аудіоповідомлень. Один чоловік на ім'я Ерік Йоргенсон зібрав багато доступної інформації з твітів, розмов та інтерв'ю Наваля, а дає він їх дуже багато, і структурував це все в книгу, яка має назву «Альманах Навала». Відверто, я не знаю, чи не працював сам Навал на цілий альманах, бо звучить це дуже претензійно, але його популярність продовжує зростати. У цих вже згаданих своїх численних інтерв'ю, подкастах і дописах наш сьогоднішній герой епізоду і герой книги дуже часто пише про багатство, щастя та свободу. І якщо говорити про Навала, то, звичайно, в першу чергу варто згадати про його думки, власне, на тему багатства, які зробили його відомим, в першу чергу, відомим за межами технологічного світу. Він стверджує, що багатство – це результат правильного мислення та дій, а не везіння чи інших зовнішніх обставин. А також те, що ціль багатства – це не накопичення грошей як таких, а можливість за допомогою них отримати свободу та мати змогу діяти за власним бажанням. Багатство, як каже він, це ваша здатність бути повністю незалежним, робити те, що хочете і коли хочете. Отже, далі буде пряма мова, тобто переклад та спроба адаптації його думок з цього твіттер-треду «Як стати багатим без везіння» на українську. Відразу попереджаю, що, я думаю, ви знаєте, що деякі слова і формулювання складно перекласти з англійської на українську. Дещо може звучати кострубато, якось мелодраматично, але все ж спробуємо. Отже, шукайте багатство, а не гроші чи статус. Багатство – це активи, які приносять дохід, поки ви спите. Гроші – це результат перетворення вашого часу у фінансову вартість і водночас метод передачі багатства.
Статус – це ваше місце в соціальній ієрархії. Зрозумійте, що багатство – це також питання етичного сприйняття. Якщо ви таємно зневажаєте багатство, воно буде уникати вас. Ігноруйте людей, які женуться за статусом. Вони здобувають статус, атакуючи тих, хто працює над створенням багатства. Ви не станете по-справжньому багатим, просто здаючи свій час в оренду. Ви маєте володіти активами, часткою бізнесу, щоб здобувати фінансову незалежність. Ви розбагатієте, даючи суспільству те, чого воно хоче, але ще не знає, як отримати, і роблячи це на великому масштабі. Виберіть індустрію, де ви можете грати в довгострокові ігри з довгостроковими людьми. Інтернет вже значно розширив можливості для кар'єри, більшість людей ще не зрозуміла цього. Грайте в ітеративні ігри, усі виграші в житті, чи то в багатстві, стосунках, чи знаннях, походять від складних відсотків. Вибирайте бізнес-партнерів з високим інтелектом, енергією і насамперед чесністю. Не співпрацюйте з циніками та песимістами, їхні переконання стають їх реальністю. Навчіться продавати, а навчіться створювати. Якщо ви зможете оперувати цими двома навичками, ви будете непереможні. Озброюйтесь специфічними знаннями, відповідальністю та важелями для досягнення своєї мети. Важіль тут – це інструмент або принцип, який збільшує ефективність зусиль або впливу, дозволяючи досягати більшого результату з меншими витратами ресурсів або зусиль. Специфічні знання – це знання, які важко здобути та натренувати. Якщо суспільство може легко навчити вас чомусь, то воно може навчити когось іншого та замінити вас. Специфічні знання здобуваються через вашу допитливість та пристрасть до чогось, а не на тому, що зараз в тренді. Накопичення вами специфічних знань відбувається легко, так само як в грі, але для інших виглядає це як робота. Коли специфічним знанням навчають, то це скоріше відбувається через практику, а не шляхом формальної освіти. Специфічні знання часто високотехнічні або творчі, їх не можна зааутсорсити чи автоматизувати. Беріть на себе бізнес-ризики під власним ім'ям та будьте готові відповідати за наслідки. Суспільство винагородить вас відповідальністю, активами та важелем впливу. Архімед казав: «Дайте мені точку опори, і я переверну світ». Фортуна вимагає важелів. Бізнес-важіль походить від капіталу, людей та продуктів без граничної вартості відтворення, наприклад, код та медіа. Капітал означає гроші. Щоб залучити гроші, застосовуйте свої специфічні знання з відповідальністю та демонструйте хороші результати. Робоча сила – це люди, які працюють на вас. Це найстаріший та найконкурентніший вид важеля. Цей важіль зможе вразити ваших батьків, але не варто витрачати своє життя, переслідуючи його. Капітал та праця – це важелі з обмеженим доступом. Усі женуться за капіталом, але хтось має його вам віддати. Усі намагаються очолювати, але для цього потрібно, щоб були ті, хто за вами йде. Код та медіа – це важелі, для якого не потрібні доступи. Це важелі так званих нових багатих. Ви можете створювати програмне забезпечення та медіа, які працюватимуть на вас, навіть коли ви спите. Армія роботів перебуває у вільному доступі, вона вже в дата-центрах, використовуйте її. Якщо не вмієте програмувати, пишіть книги та блоги, записуйте відео та подкасти. Важіль – це множник сили для вашого судження. Судження вимагають досвіду, але можуть формуватись швидше за допомогою фундаментальних навичок. Немає такої окремої навички, як бізнес. Уникайте бізнес-журналів та бізнес-курсів. Вивчайте мікроекономіку, теорію ігор, психологію, методи переконання, етику, математику та комп'ютерні науки. Читання ефективніше за слухання, практика ефективніша за спостереження. Ви повинні бути занадто зайнятим для того, щоб зробити каву, в той же час зберігаючи календар незавантаженим. Встановіть і дотримуйтеся бажаної особистої годинної ставки. Якщо вирішення проблеми заощадить менше, ніж ваша годинна ставка, ігноруйте її. Якщо аутсорсинг завдання коштуватиме менше, ніж ваша годинна ставка, аутсорсіть його. Працюйте так сильно, як тільки зможете. Хоча з ким ви працюєте і над чим ви працюєте важливіше, ніж те, наскільки сильно ви працюєте. Станьте найкращим у світі в тому, що ви робите. Перевизначайте те, що ви робите, доки вам це не вдасться. Немає схем швидкого збагачення, всі ці схеми – це схеми, коли хтось інший збагачується за ваш рахунок. Застосовуйте специфічні знання з вашим важелем і зрештою ви отримаєте те, що заслуговуєте. Коли ви нарешті станете багатим, ви усвідомите, що це не те, чого ви насправді шукали. Але це вже зовсім інша історія. Кінець прямої мови. Звичайно, що ці слова можуть звучати занадто романтично, радикально або наївно. І справа навіть не в перекладі на українську, а в тому, що ці ідеї хоч і надихають, але, як і до всіх ідей, до них потрібно ставитись критично, враховуючи індивідуальні особливості та особистий досвід. Проте про це ми поговоримо трохи пізніше, а зараз давайте повернемося до основних ідей та думок Навала з цієї книги і з його творчості. В контексті підходу до навчання та особистого розвитку Навал говорить про важливість створення середовища, яке сприяє цьому розвитку, на противагу простого встановлення та переслідування цілей. Він вірить у створення систем, які підвищують ймовірність успіху, організовуючи такий спосіб життя та рутини, що він сам по собі збільшує шанси на успіх.
То ідея в тому, що при наявності правильного мислення та середовища успіх просто стає статистично більш ймовірним. Щодо навчання та вивчення нових предметів, Навал часто говорить про важливість розуміння основ та фундаментальних концептів. Він радить читати оригінальні твори, оригінальні тексти та дослідження на ті теми, які вас цікавлять і які ви вивчаєте. Це сприяє глибшому та більш автентичному розумінні предмета. Навал також критикує сучасні читацькі звички людей, зазначаючи, що багато з того, що зараз читають та обговорюють люди, спрямовано на лайки та соціальне схвалення, а не на справжнє навчання. Він постійно наголошує, що для успіху критично важливими є ваші специфічні знання, під якими, як ми вже згадували, він має на увазі ті знання, які складно замінити або автоматизувати. Процес досягнення багатства, за словами Навала, починається з розуміння різниці між багатством, грошима та статусом. Багатство, як вже зазначалося, це наявність активів, які приносять дохід навіть в момент, коли ви спите. Це банальна фраза, тим не менше, гроші – це результат перетворення вашого часу у фінансовий еквівалент і водночас метод передачі багатства. А статус позначає ваше місце в соціальній ієрархії. Він, як і багато інших, говорить, що люди не стають по-справжньому багатими, просто віддаючи свій час в оренду. Для цього потрібно володіти капіталом, часткою бізнесу на достатньому масштабі. Одним з ключових аспектів створення багатства, на його думку, є використання цих самих важелів, таких як капітал, люди та продукти без граничної вартості відтворення. Тобто, як ми вже згадували, це, як приклад, код та медіа. Навал завершує свої роздуми такою фразою: «Коли ви нарешті станете багатими, ви усвідомите, що це не те, що ви шукали насправді. Але це вже зовсім інша історія». І ось тут я би хотів поговорити про те, як на шляху до багатства постаратися не загубити себе, як не перетворити своє прагнення до багатства, грошей на шкідливу фікс-ідею. На мою думку, основний ризик полягає в тому, що якщо сама ідея багатства стане вашою самоціллю в абсолюті, то в процесі її досягнення ви можете втратити більше, ніж отримати. І тут мова не лише про гроші. Замість того, щоб стати шляхом до свободи, цей процес може перетворитися на замкнуте коло, в якому ставатиме все менше і менше місця для ваших цінностей та речей, які роблять вас по-справжньому щасливим. Увага! Я не кажу, що фінанси не важливі. Це взагалі би було смішно чути від мене як від підприємця та людини, що давно працює з фінансовою індустрією. Вони, звісно ж, важливі. І взагалі, коли хтось починає говорити про багатство чи гроші, то, як на мене, насамперед критично важливо розуміти, з якої перспективи людина про це говорить, на якому вона етапі свого життя і який рівень цього, власне, багатства є в неї самої.
Бо дуже просто говорити, що гроші не важливі, коли вони в тебе є, чи навпаки, переоцінювати їхню вагу, коли їх зовсім немає. Багато хто говорить про те, що гроші – це не головне, що є важливіші речі і так далі. І я цілком погоджуюсь, що здоров'я, наприклад, чи внутрішні відчуття, такі як самодостатність, самоповага чи абстрактне щастя, є важливішими. Але суть в тому, що за відсутності грошей, які здатні якісно закрити базовий, а далі, напевно, середній рівень потреб, витрат, рахунків, платежів, всі ці високі матерії дружно та хором ідуть боком. Тому що присутність грошей в своєму житті ви, можливо, можете і не відчути. Зате їх відсутність відображається завжди якось дуже точно і яскраво. Ну, думаю, на якомусь рівні ми з цим розібралися. Тепер давайте повернемося до теми багатства. На мою думку, в цьому марафоні та змагання за гроші дуже важливо не втратити себе, як би це пафосно не звучало. І звісно, що для того, щоб не втратити себе, то себе для початку треба знайти та зрозуміти. Ну, але це інша тема, якось поговоримо про це в іншому епізоді. Я вважаю, що однією з проблем нашого суспільства є часте хибне визначення та розуміння терміну багатство. Тобто ми схильні обмежувати це поняття лише фінансовим аспектом, ігноруючи інші компоненти. Справжнє ж багатство, як на мене, і знову ж таки, якби це не звучало банально, має багато вимірів. І часто складно зрозуміти, що бути багатим фінансово і бути багатим особистісно, соціально, духовно – це не одне й те саме. Тому маю гіпотезу, що окрім того, щоб думати про те, як заробляти більше, і, власне, заробляти більше, варто пам'ятати про свої цінності, розуміти, що вас по-справжньому робить щасливим, знати, як зароблені гроші, власне, можуть з цим допомогти. Допомогти в чому? В реалізації власних цінностей. Загалом, після цих роздумів, тут би мали бути поради з закликами типу «Інвестуйте в самоосвіту, навчайтесь фінансовій грамотності, вкладайте не тільки в речі, але й в відносини, створюйте джерела пасивного доходу, ведіть облік своїх фінансів, скачуйте нашу апку Wise Wallet, не купуйте машину за 100 тисяч доларів, якщо це більше ніж 10% від вашого загального капіталу і так далі. Але так як цей епізод вийшов досить таким філософським і, можливо, взагалі в контексті війни в Україні навіть наївним, але якщо абстрагуватися і думати про це в контексті мирного часу, то все ж думаю, що основна моя рекомендація була б в першу чергу визначити особисто для себе, що ж таке справжнє багатство, якою є ваша чітка дефініція у конкретному контексті та на конкретному етапі вашого життя. І вже відштовхуючись від цього, власне розуміння та свого визначення, будувати свою стратегію, формувати цілі, створювати плани, і досягати їх. І нехай це розуміння і ці цінності будуть вашим компасом на шляху до досягнення цих цілей, в тому числі і фінансових. Загалом, якщо повертатися до ідей Навала про створення багатства, то, як я вже казав, вони, звичайно, надихають. Але ще раз, як і до всіх інших ідей, до них важливо підходити критично і враховувати власні індивідуальні обставини. І окрім особистої відповіді на запитання, що таке багатство, слід пам'ятати, що стратегії, які працюють для однієї людини, можуть бути неефективними для іншої через різні фактори та відмінності, такі як локація, країна, тобто в якій ви живете, освіта, навички, доступ до ресурсів, особливості вашого характеру та просто особливості ваших інтересів. Ну, наприклад, як би це не звучало для стартаперів і бізнесменів, але займатися підприємництвом цікаво не всім, бо ж воно несе відповідні виклики, які не підходять для людей, хто має обмежену толерантність до ризику. Та сама історія з медіа чи з програмуванням. Існує дуже мала ймовірність, що вас зробить багатими щось, що вам не цікаво. Час, контекст, економічні умови також постійно змінюються, що впливає на ефективність запропонованих ідей. Наприклад, коли вперше були опубліковані ці думки, то розвиток та адаптація штучного інтелекту була на зовсім іншому етапі. Також це стосується війни, а саме підходів до технологій, які використовуються під час ведення бойових дій. Очевидно, що ці дві індустрії в майбутньому зроблять деяких людей дуже багатими. Відповідно до поради Навала, важливо обережно адаптовувати власні цілі, ризики та інтереси. Ну і не забувати, що сліпе фокусування лише на фінансовому аспекті багатства та ігнорування інших важливих напрямків життя, таких як здоров'я, сім'я, стосунки, самореалізація, це далеко не найкраща ідея. Дякую за ваш час та за те, що прослухали цей епізод. Надіюсь, було корисно. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть мені на пошту, з чим погоджуєтеся, з чим ні, я формую email розсилку. І буду вдячний, якщо поділитесь лінком на цей подкаст з своїми друзями. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.